Добре, до інших теж приємних новин. Зазначаю, що, принаймні, вже бачили ми навіть і відео роботи, наші морські дрони Sea Baby тепер оснащені градами та нічні удари по Алушті, власне, теж ми бачили, цієї ночі відбулися. Давайте щодо цих морських дронів. Наскільки, ну, власне, я не знаю, можемо очікувати якихось таких результатів, необхідних нам у цьому напрямку їх використання, бо, знов-таки, морські дрони зазвичай у нас використовувалися, ми бачили результативність щодо Кримського мосту. Але зараз, бачили, російська армія, ну, збудувала вже сухопутний коридор, залізничну дорогу до півострова. Наскільки зараз всі ці маневри щодо півострова тимчасово окупованого і Кримського мосту, вони доречні і необхідні?
По-перше, я не знаю, звідки у вас інформація про добудовану залізницю до півострова. У мене, наприклад, такої інформації нема.
Якщо не помиляюсь, це очільник Маріуполя зазначав, пан Федоров.
Так там мова йшла конкретну ділянку, відтинок.
Це Запорізький ОВА, да. Запорізька ОВА.
А до Криму вони ще нічого не дотягнули і ще не зрозуміло, коли дотягнуть. Вони там розповідають про те, що до кінця 24-го року. Але це не факт, що вони дотягнуть гілку до кінця цього року. Так вони будують досить швидко, реально вони вміють будувати залізницю, давайте називати речі своїми іменами. У них є воєнізовані підрозділи залізничників в складі Збройних сил так званої Російської Федерації. Але це більше про відновлення після пошкодження ці війська. От. А так, ні, там ситуація залишається незмінною.
Угу.
Коридор суходолом – це поки що проект, який ще розбудовується, назвемо його так. І, звісно, зі зрозумілих причин вони взялися за нього. Тому що, по-перше, міст це не дуже безпечно, по-друге, не дуже він працює після ушкоджень. А по-третє, звісно, цілком логічно мати альтернативний варіант постачання боєприпасів, особового складу і озброєнь на театр бойових дій на півдні України, наприклад. Тому тут, насправді, особливої новини знов-таки нема. З
Угу.
Зрозуміло. А пан...
мінусів близькість, да.
Угу. Так, продовжуйте. Так.
Мінусів для них – це близькість до лінії бойового зіткнення, відповідно, більше набір інструментів для того, щоб уражати цю залізницю. З плюсів вона швидко відновлюється. Що стосується дронів, ну, це війна технологій, війна військової думки, пошук дії протидії. От зараз така протидія. Але щодо комунікації по застосуванню дронів Sea Baby, все ж таки треба звертатися до відповідної установи, до Служби
Угу.
Угу.
безпеки України, це їхній
Так.
Угу.
Зрозуміло.